Як розпізнати? Борошниста роса – це білий борошнистий наліт на листі, стеблах і навіть бутонах коноплі. Спочатку з'являються дрібні білі плями, які швидко поширюються, покриваючи всю рослину. Уражене листя скручується, жовтіє та відмирає. Причини появи: висока вологість, рівень вологості понад шістдесят відсотків сприяє розвитку грибка. Погана циркуляція повітря, застійне повітря створює ідеальні умови для спор грибка. Перепади температури, різниця між денною та нічною температурою провокує появу хвороби. Перенасичення азотом, надлишок добрив може зробити рослину більш вразливою. Як позбутися борошнистої роси? Зменшіть вологість, підтримуйте рівень вологості сорок-п'ятдесят відсотків та забезпечте хорошу вентиляцію. Обріжте уражене листя, видаліть заражені частини, щоб зупинити поширення грибка. Обробіть рослину, використовуйте розчин харчової соди, одна чайна ложка на один літр води, або розчин перекису водню три відсотки, протигрибкові препарати, біофунгіциди на основі триходерми, або молочний розчин один до дев'яти з водою. Якщо не лікувати борошнисту росу, вона може знищити весь урожай. Захищайте свої рослини. Пукаль.